Вступне слово. Чому система «Стань сильним самостійно» є ключовою? Є одна істина, яку більшість людей визнають надто пізно. Слабкість майже ніколи не приходить ззовні. Вона не в обставинах, не в бідності, не в труднощах, не в браку можливостей. Слабкість народжується тоді, коли людина дозволяє іншому тримати нитки свого життя, коли чекає на підтримку, замість того, щоб зробити крок, коли сподівається на розуміння, замість того, щоби діяти, коли шукає підтвердження ззовні, забуваючи про власну силу всередині. Система «Стань сильним самостійно» – це не про життя в ізоляції і не про холодну незалежність. Це про внутрішнє ядро, яке не хитнеться, навіть якщо весь світ піде проти тебе. Це про здатність тримати удар, коли немає нікого поруч, про здатність піднятися, коли ніхто не тягне тебе за руку, про зрілість жити так, щоб твоя сила не залежала від настроїв чи присутності інших людей. Більшість людей шукають опору зовні – у партнері, батьках, друзях, колегах, суспільстві. І доки їхня внутрішня рівновага залежить від них, вони приречені на хитання. Один неправильний жест, один чужий настрій, одна відмова, і вся їхня впевненість руйнується. Стоїки вчили: хто залежить від іншого, той не належить собі. І навпаки, хто збудував власну внутрішню фортецю, той залишається сильним у будь-якій бурі. Це не мотивація і не красиві фрази. Це фундаментальна система, яка робить людину цілісною. Тому це вступне слово не просто початок відео. Це момент, коли ти перестаєш чекати, що хтось витягне тебе з темряви, і починаєш будувати свій шлях сам. Далі ми перейдемо до першої великої істини, без якої неможливо стати сильним наодинці. Принцип під номером один. Ніхто не прийде тебе рятувати. Є правда, яку мало хто хоче чути, але яку ти повинен прийняти прямо зараз. Ніхто не прийде рятувати тебе. Жоден друг, жоден партнер, жоден наставник не стане поруч у момент, коли від тебе залежить все. І поки ти чекаєш, поки хтось вирішить твої проблеми, ти втрачаєш час, сили і можливість стати сильним самостійно. Справжня сила починається там, де закінчується очікування допомоги ззовні. Коли ти перестаєш шукати підтримку, коли відмовляєшся від бажання, щоб хтось зробив твоє життя легшим, тоді починається твій шлях. Ти береш відповідальність на себе, і це перший крок до внутрішньої свободи. Подумай про це. Якщо твоє життя залежить від чужих рішень чи настроїв, ти завжди залишатимешся слабким. Одне слово або одна дія іншої людини, і твій світ руйнується, але якщо ти навчишся стояти сам, якщо зможеш приймати удари без сторонньої підтримки, ти відкриєш у собі силу, яку ніхто не здатен зламати.
Цей принцип не про холодність або відчуженість. Це про зрілість усвідомлювати: твоя сила у твоїх руках. Тільки ти можеш вирішити, як реагувати на труднощі, як діяти, коли життя перевертає все догори дригом. І саме ця відповідальність робить чоловіка по-справжньому сильним. Запам'ятай, поки ти шукаєш рятівника зовні, ти залишаєшся слабким. Коли ти приймаєш відповідальність на себе, ти стаєш сильним. І саме з цього починається твій шлях до внутрішньої незламності. Принцип під номером два. Сила народжується в самотності. Багато хто боїться самотності, як ніби це покарання. Але істина зовсім інша. Самотність – це не кара, а лабораторія, де формується справжня сила. Коли ти залишаєшся наодинці з собою, світ зовні стихає, і вперше чітко видно твої слабкості, страхи, сумніви і справжні потреби. Саме в тиші народжується розуміння себе, і саме тут можлива трансформація. Кожен раз, коли ти шукаєш розради або відволікання зовні, ти уникаєш моменту, коли можеш стати сильнішим. Самотність дає тобі простір для внутрішньої роботи, де ніхто не відволікає, не критикує і не підштовхує. Тільки там ти можеш відчути свій внутрішній ритм, помітити, що дійсно важливо, і знайти ту опору, яка не залежить від обставин чи інших людей. Сила, що народжується в самотності, це сила зрілої людини. Вона не кричить, не шукає уваги, не потребує похвали. Вона тихо зростає всередині, зміцнює характер, загартовує дух і робить тебе стійким у будь-яких бурях життя. Ті, хто боїться залишитися наодинці, ніколи не стануть по-справжньому сильними. А хто приймає самотність як простір для зростання, відкриває у собі силу, яку ніхто і ніколи не зможе відібрати. Принцип під номером три. Керуй тим, що в твоїх руках. Життя часто здається хаотичним, як буря, що ніколи не вщухає. Але ти повинен зрозуміти одну істину. Більшість того, що турбує тебе, насправді не піддається твоєму контролю. Люди, обставини, погода, несправедливість, чужі слова – все це поза твоїм впливом. І якщо ти витрачаєш енергію на те, що не можеш змінити, ти втрачаєш себе. Сила приходить тоді, коли ти зосереджуєшся лише на тому, що реально у твоїх руках. Твої рішення, твої дії, твоя реакція на те, що відбувається. Все інше – це шум, який не має значення. Коли ти починаєш керувати собою замість того, щоб намагатися керувати світом, хаос перетворюється на ясність, а не впевненість на внутрішню стабільність.
Ти не можеш контролювати чужу поведінку, але ти завжди можеш контролювати свою реакцію. Ти не можеш змінити обставини, але ти можеш змінити ставлення до них. І саме ця здатність вибирати, діяти і відповідати – те, що робить людину справді сильною. Твоє життя – це не про те, щоб керувати світом, а про те, щоб керувати собою. Коли ти вчишся тримати у руках лише те, що справді належить тобі, ти стаєш непохитним. Принцип під номером чотири. Дисципліна – твоя внутрішня опора. Справжня самостійність неможлива без дисципліни. Це не страшне слово з дитинства, не покарання чи обмеження. Дисципліна – це твоя внутрішня опора та невидима структура, яка тримає тебе навіть тоді, коли все навколо падає. Вона дозволяє діяти послідовно, незважаючи на настрій, лінощі чи страх. Подумай. Більшість людей чекають мотивації, натхнення, підтримки ззовні. Вони намагаються діяти, коли є бажання, коли комусь сподобається, коли легко. А що трапляється, коли цього немає? Вони зупиняються. І тут проявляється справжня слабкість. Дисципліна робить тебе незалежним від зовнішніх факторів. Вона створює систему, за якою ти живеш, і ця система працює навіть тоді, коли емоції нестабільні, а обставини несприятливі. Коли ти дотримуєшся власної дисципліни, ти вже не залежиш від мотивації, від настрою чи схвалення інших, ти дієш автоматично, відповідно до власного плану і принципів. Дисципліна – це не примус, а свобода. Це ключ до того, щоб твої дії не залежали від чужих настроїв, а твоя сила залишалася незламною в будь-яких умовах. Принцип під номером п'ять. Не говори, роби. Сильні люди не витрачають час на пояснення. Вони не хваляться планами, не шукають схвалення, не чекають, щоб хтось оцінив їхні наміри. Сильні люди роблять. Їхні дії говорять самі за себе, і цього достатньо. Подумай про своє життя. Скільки разів ти сам або хтось інший обіцяв щось, але нічого не відбувалося. Скільки слів звучало гучно, а результату не було. Слова не змінюють реальність, лише дії створюють силу. Коли ти перестаєш витрачати енергію на пояснення, ти відкриваєш простір для того, щоб діяти. Ти перестаєш сподіватися на чужі оцінки і починаєш довіряти собі. Цей принцип про внутрішню стійкість, про те, щоб твої результати, твої вчинки, твоя здатність доводити справу до кінця говорили за тебе. Чим менше ти говориш, тим більше твоя сила стає видимою. Тут слова – шум, дії, доказ. І саме через дії формується твоя незламність. Твої слова можуть забути, твої дії – ніколи. Коли ти робиш, ти стаєш сильним. І тільки ті, хто діє, а не говорить, справді керують своїм життям.
Принцип під номером шість. Став себе на перше місце. Є правда, яку мало хто хоче прийняти. Ти ніколи не будеш по-справжньому сильним для інших, якщо спочатку не станеш опорою для себе. Поки ти віддаєш усю свою енергію, час і увагу іншим, ігноруючи власні потреби, ти лишаєшся слабким. Ти не можеш допомогти комусь, якщо сам не тримаєшся на ногах. Подумай про це. Скільки разів ти витрачав сили на людей чи обставини, забуваючи про себе? І що траплялося? Ти виснажувався, втрачав рівновагу, а внутрішня сила танула на очах. Той, хто не вміє ставити себе на перше місце, завжди залежний від інших, від їхніх настроїв, від їхньої уваги. Цей принцип про зрілість і самоповагу. Ти потрібен собі в першу чергу. Дбати про свої межі, свій час, свою енергію – не егоїзм. Це основа твоєї сили, твій фундамент. Коли ти навчаєшся цінувати себе, ти починаєш бути стійким у будь-якій ситуації. Ти стаєш тим, на кого можна опиратися, і для себе, і для інших. Запам'ятай, поки ти не будеш опорою для себе, ти не зможеш бути опорою ні для кого іншого. Сила починається з того, що ти стаєш на власні ноги і тримаєшся самостійно. І тільки тоді твоє життя перестає хитатися від чужих настроїв і очікувань. Принцип під номером сім. Проходь кризи сам, там ти ростеш. Справжня сила не народжується у комфорті. Вона закладається в ті моменти, коли світ навколо руйнується, коли підтримки немає і ніхто не тримає тебе за руку. Коли ти сам на сам із проблемою, і твоє рішення стояти або падати залежить лише від тебе. Саме тут, у глибині випробувань, формується характер, що не ламається. Подумай про це. Кожна криза не покарання, не трагедія, а шанс. Шанс побачити, на що ти справді здатен. Шанс відкинути слабкість і страх, відчути, що твоя внутрішня сила існує незалежно від обставин. Там, де ніхто не допомагає, ти відкриваєш себе по-справжньому. Там народжується та стійкість, яка залишає тебе непохитним навіть після найсильніших ударів життя. Проходити кризу самому – це не про самотність чи відчуженість. Це про зустріч із собою справжнім. Коли ти вчишся не ламатися перед труднощами, ти стаєш тим, кого нічого не здатне зламати. Всі випробування, що здаються страшними, насправді твої найсильніші учителі. Справжня сила народжується там, де немає нікого, хто підтримає. Там, де ти стоїш сам і не здаєшся. Саме в цих митях ти стаєш тим, ким завжди прагнув бути – незламним, стійким, сильним.
Принцип під номером вісім. Не потребуй визнання. Справжня свобода починається там, де закінчується потреба в чужій оцінці. Більшість людей живе під вагою похвали, лайків, схвалення, думки інших. Вони роблять кроки лише для того, щоб сподобатися, довести щось, виглядати краще в очах світу. Але поки ти залежиш від зовнішнього схвалення, ти ніколи не станеш по-справжньому сильним. Подумай про своє життя. Скільки разів ти робив щось не для себе, а щоб отримати похвалу, підтвердження чи визнання? І як це відчуття віддзеркалювалося на твоїй внутрішній силі? Потреба в схваленні – це ланцюг, який тримає тебе залежним, слабким і невпевненим. Сила приходить тоді, коли ти перестаєш шукати зовнішні знаки підтримки, коли ти слухаєш тільки свій внутрішній компас і приймаєш рішення самостійно, коли твоя цінність визначається твоїми діями, а не чужою думкою. Саме тоді ти стаєш по-справжньому вільним. Поки ти потребуєш зовнішнього визнання, ти не вільний. Тільки відмовившись від цієї потреби, ти відкриваєш для себе справжню внутрішню силу, яку неможливо похитнути. Принцип під номером дев'ять. Тихий розвиток найсильніший. Справжня сила не кричить про себе. Вона не шукає уваги, не вихваляється і не потребує аплодисментів. Вона росте тихо, непомітно, день за днем, крок за кроком. І саме цей тихий, непомітний розвиток створює ту силу, яку потім неможливо ігнорувати. Подумай про людей, яких ти поважаєш і вважаєш сильними. Більшість з них не демонстрували свою міць світу, поки вона не стала очевидною. Їхній успіх, витримка і впевненість – результат постійної роботи у тиші, коли ніхто не дивився, ніхто не підтримував, ніхто не хвалив. Цей принцип про терпіння і внутрішню самодостатність. Коли ти працюєш над собою тихо, ти перестаєш порівнювати себе з іншими, перестаєш шукати визнання чи похвалу. Твій розвиток стає твоїм власним, і саме він створює непохитну силу, яку згодом побачать всі. Твоє зростання не має бути на показ. Справжня сила народжується там, де немає сторонніх очей. Коли ти працюєш у тиші, твоя міць стає непохитною, а світ лише потім визнає її. Принцип під номером десять. Будь сам собі тилом і надійністю. Справжня сила – це не те, що ти отримуєш від інших, це те, що ти будуєш у собі. Бути сам собі тилом означає стояти стійко, навіть коли шторм життя намагається звалити тебе з ніг. Це означає мати внутрішню стабільність, яку неможливо похитнути, незалежно від того, що відбувається навколо.
Скільки разів ти покладався на когось і відчував розчарування, коли тебе підводили? Коли ти залежиш від сторонньої підтримки, ти залишаєшся вразливим. Тільки створивши внутрішню опору, ти стаєш по-справжньому непохитним. Ти більше не блукаєш між чужими настроями, чужими очікуваннями, чужою волею. Ти тримаєшся на власних ногах, і цього достатньо. Запам'ятай, бути сам собі опорою – це не холодна ізоляція, а внутрішня свобода, що забезпечує стійкість і непохитність. Коли ти тримаєшся сам і не здаєшся, шторм стає лише перевіркою, а не загрозою. І саме ця сила робить тебе справді незламним. Висновок. Чому самостійність дорівнює внутрішній свободі? Якщо це відео стало для тебе корисним, підпишись на цей канал «Стимулус», щоб не пропускати нові корисні теми і разом йти шляхом розвитку, сили та внутрішньої свободи. А також постав вподобайку та поділися посиланням на це відео з іншими, кому це відео може бути корисним. Поділися думками в коментарях під відео. Всі ці дії допомагають каналу розвиватися, а також просувають україномовний YouTube загалом. Дякую тобі за це. Ось і настав момент підсумку. Якщо ти прослухав усі десять принципів, якщо відчув, що сила народжується всередині, а не зовні, ти розумієш одну просту, але надзвичайно важливу істину. Справжня свобода приходить через самостійність. Твоя сила не у словах, не у похвалі інших, не у вдачі чи обставинах. Вона у твоїх діях, у твоїй рішучості, у здатності стояти на власних ногах, коли ніхто не підтримує. Кожен принцип, який ми розглядали, був сходинкою до внутрішньої непохитності. Від усвідомлення, що ніхто не прийде рятувати, до здатності витримувати шторм сам. Кожен крок – це твоя незалежність, твоя внутрішня свобода. Самостійність – це не самотність, це не холод і не ізоляція. Це внутрішнє ядро, на яке можна опертися в будь-який момент. Це сила, яка не зламається ні словами, ні обставинами, ні чужими настроями. Коли ти стаєш сам собі опорою, ти починаєш жити за власними правилами, з власною системою і власною силою. Тепер настав час діяти. Зупинися на мить, відчуй себе, свою силу і почни рухатися вперед. Будь опорою для себе, будуй власну фортецю всередині і тримайся сам. Твоя сила у твоїх діях, твоя свобода у твоїй самостійності.